Марс — червона планета, яка вже давно вабить людство своєю загадковістю. Але чи можливо, що в недалекому майбутньому ми зможемо назвати її своїм другим домом? Давайте розглянемо, як і коли відбудеться колонізація Марсу. Чому саме Марс? Сонячна система багата на планети, але Марс найбільше придатний для колонізації. Він має твердий ґрунт, атмосферу, хоч і дуже розріджену, та величезні поклади замерзлого льоду. Температура там сувора, але не наскільки екстремальна, як, наприклад, на Меркурії чи Венері. Доба на Марсі триває майже 24,5 години, що робить адаптацію легшою для людей. Як ми туди потрапимо? Перший крок – це відправка людей на Марс. Компанії, такі як SpaceX та NASA, активно працюють над створенням міжпланетних ракет, зокрема Starship та SpaceX. План полягає в тому, щоб використовувати технологію багаторазових ракет для зниження вартості польотів. Дорога на Марс займе приблизно 6-9 місяців. Головною проблемою стане радіація та тривала ізоляція, тому вчені розробляють методи захисту космонавтів, включаючи штучне магнітне поле та підземні укриття. Як вижити на Марсі? Жити на Марсі – це справжній виклик, оскільки атмосфера Марсу складається переважно з вуглекислого газу. Людям доведеться жити в герметичних куполах. У цих куполах можна буде створювати власну атмосферу та підтримувати температуру. Також вкрай важливим є виробництво їжі. Вчені вже експериментують з вирощуванням рослин в марсіанському ґрунті, доповнюючи його необхідними мінералами. Вода на Марсі є у вигляді льоду, і її можна буде розтоплювати для отримання питної води. Майбутнє колонії. Після перших успішних місій з'являться постійні бази. Довгострокова мета – створення самодостатнього міста, яке зможе функціонувати незалежно від Землі. Уявіть собі місто під куполом, астрономічні лабораторії, де люди відкривають нові закони Всесвіту. Одна з найбільших мрій – тераформування Марсу, тобто перетворення його в придатну для життя планету. Це може зайняти сотні років, але потенційно можливо, якщо ми навчимося змінювати атмосферу та клімат Марсу. Колонізація Марсу – це не просто мрія, а реальність, яка поступово стає ближчою. І, можливо, вже найближче десятиліття перші люди зроблять свої кроки на поверхні червоної планети. Це буде нова ера для людства, початок нашої міжпланетної цивілізації. Можливо, Марс і був нашою першою домівкою, бо він дуже схожий на нашу планету Земля. Підписуйся та пишіть коментарі, що ви думаєте про колонізацію Марсу.